Євангелія Іоанна, я дуже люблю цю книгу. Я вам хочу зачитати, знов нагадати. На початку було Слово, і Слово було з Богом, і Слово було Бог. Воно на початку було з Богом. Усе через нього було створено, і нічого не було створено без нього. І давайте тут на сьогодні ключовий вірш. У ньому було життя. І життя було світлом для людей.
Алілуя, да.
Він просто переніс нас в світло, тотожно його життя. І якщо раптом ми це світло не бачимо, питання два. Перше, чи ти не спиш? Бо тоді не побачиш, так? І питання друге, чи ніхто, а може й ти, не закрив свої очі покривалом закону, <laughs> який знімається виключно Ісусом Христом, <laughs> покривалом осуду, брехні, все, що завгодно. Тому наш нормальний стан – це постійно перебувати в світлі. Це значить, а, я не сплю, <laughs> б, нічого не закриває мої очі. Я бачу світло. Якщо не бачу, значить, або розплющ прокинься, або геть стряхни, що на тебе там на яку ганчірку поклали. Чи сам на себе натягнув. Тому що це не просто, знаєте, ну не бачу світло. Слухайте, ти не бачиш життя. Розумієте, так? Ну, тому що світло – це життя, це рівнозначні речі. Я не в світлі, я не в житті. Або я не бачу його, або я в ньому не перебуваю. Тоді пацієнт який? <laughs> Надя каже, сліпий. Ну, якщо без життя, то вже і не дуже живий, правда? Так, ми згадаємо сказку про Буратіно, да?
От. Але будемо сподіватися, що все-таки пацієнт скоріше живий. В нього є надія. Алілуя! Йому просто треба розплющити очі або зняти те, що затуляє це світло. А це знову поставити перед своїми очима Господа. Знову поставити. Як Мойсей вчив народ Божий в пустелі, от прибитий там той, хто вас жалить, кусає, от туди, на те, що він там померло, прибито на хресті, на це дивіться. Якщо щось намагається до вас тут наближатися і вам шкодити, подивіться, будь ласка, що це все прибито на Голгофському хресті в тілі Ісуса.
Так, амінь, амінь.
Все, що вам шкодить, дошкуляє симптомами, думками, станом, новинами, чим завгодно, брехнею, це все прибито на Голгофському хресті в тілі Ісуса. Умерщвлено.
Так, амінь.
Але ж на цьому історія не завершилась. Він це все прибив, умерщвлив, віддав туди, звідки це все прийшло, а потім, коли це все скинув, як пробка вилетів через наше оправдання.
Угу.
Воно не могло його там втримати. Все, що примусило його туди спуститися, це те, що він взяв на себе всю ту темряву. Він її туди, як якорем, спустив, звільнився. Темрява не може тримати світло. Алілуя!
Алілуя.
Тому це для нас не кінець історії, це початок перемоги. Алілуя! І в нас є світло, перед нашими очима є світло. Які б ситуації не траплялися, для нас є завжди останньою новиною добра новина.
Амінь, амінь.
Ми з вами перейшли від смерті в життя.
Амінь.
Ми трошечки живемо тут, зовсім трошечки. Хтось стільки, хтось стільки, хтось стільки, але це трошечки. Ви ж всі бачили, як пара піднімається над банячком. Раз і нема. Раз і нема.
Але в нас є все життя. І з того моменту, коли ми побачили це світло, це життя стало вічним. Алілуя! Вічним. І тому для нас нема поганих новин. У нас є тільки добра новина. Ми спасені, оправдані, омиті, діти Божі, завжди улюблені, завжди прийняті,
Амінь, амінь.
запаяні для життя Духом Святим.
Алілуя.
Знаєте, як сургучом запаювались пляшки? Скільки б років не пройшло, те, що там було запаяно, воно там і було. От ми з вами так само запаяні Духом Святим. До того дня, коли все відкриється. Алілуя! Тому ми завжди Господні. Алілуя! У нас завжди добра новина. Ми завжди служимо Богові. Чим?
Вірою.
Праведністю,
Так.
миром і радістю в Духі Святому.
Алілуя.
Праведністю, миром і радістю. Алілуя! І ще й не своїми. <laughs> Отримали від нього і тішимося, що отримали цей подарунок. <laughs> Він нас оправдав своєю праведністю, дав нам свій мир, наділив нас, помазав своєю радістю. Алілуя! Віддавайте десятину. Розумієте? Отримав праведність, тішся, що ти праведний. Ти як дитині приносиш шоколадку, а вона з тобою ділиться нею, це десятина.
Амінь, амінь.
Правда? Вона ж не пішла заробити шоколадку. А ти стоїш? Так. Чекаю. Дивлюся. Ні. Ти сам купив шоколадку, вона тобі відділила, потішилась з тобою разом. Ти маєш його мир. <laughs> Служи йому, віддай десятину цього миру.
Амінь, амінь.
Коли неспокій, коли буря, коли різні обставини. Він помазав тебе, знаєте, як єлей стікає з голови і все обмазує. От ми всі в єлеї радості. Дай йому десятину. Чого не танцюєте? Це десятина.
Амінь, амінь.
Так, сейчас встанем.
Алілуя!
Хоровод почнемо вести.
Це не підготовлено, це тільки що прийшло. І він каже, все моє
Твоє. Твоє.
твоє. І ти, алілуя! Алілуя! Тато, ділюсь з тобою цією шоколадкою. Алілуя! Ми в світлі, ми занурені в Його любов. Алілуя! Завжди Його. Чи живемо, чи помираємо, завжди Господні. Алілуя! Нема чого лякатися, нема чого страхатися, нема чого бентежитися, нема чого хвилюватися. А те, що хвилює, а нас найбільше хвилює те, на що ми не можемо повпливати, бо те, на що ми можемо повпливати, ми вирішили і забули, правда? А те, на що ми не можемо повпливати, а він каже, слухай, ну не можеш ти на це повпливати, ну не турбуйся. Віддай мені. Віддай мені. І далі залишайся в моєму мирі. Алілуя. І далі ділись зі мною цим миром, цією радістю. Алілуя. Тому я вас знову закликаю, не хвилюйтесь, не турбуйтесь, не жахайтесь, не лякайтесь. Бог з кожним з вас.
Амінь. Алілуя, дякую.
Щосекунди, щохвилини, в будь-яких обставинах Він поруч, а іноді ми на його руках прямо. Не йдемо поруч, а прямо на його руках, і він провадить. Алілуя! Тому нас завжди остання новина яка?
Хорош.
Добра. Які б новини за сьогоднішній день ви не почули, чи вчорашні, остання новина завжди? Добра. Добра новина. Ісус царює, Він на троні. Алілуя. Перемога в Його руці навічно. Це те, що ніколи не зміниться. Алілуя. І ми з вами найщасливіші люди на землі. Бо колись почули цей стук в двері. Відчинили, запросили і вечеряємо з ним. Алілуя. Слава Господу!